Ви ж проти Януковича? Кажу, ви проти Януковича? Все. Якщо проти, тоді гасимо, тушимо, все.
Під час сутички по невідомим причинам спалахнула будівля. Ми намагалися докричатися до «Беркуту». Почали кричати: «Беркут, тушіть полум'я! Беркут, тушіть будівлю». Вони спочатку не почули нас, але коли вже натовп почав заодно, більше як триста людей почали кричати в один голос, то вони почули нас. І перестало у нас свавілля творитися, і люди взялися заодно як люди, як це повинно бути.
Тушили всі разом. Тушили тоді вже всі разом. І «Беркут», і пожарники, і хлопці, тушили всі разом.
Дякую вам, дякую.